Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Тут слив було отак і возили на котельву.
Екзотика ото все. Поборола всі ті сливи.
Ох, і добрі, Боже.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода гастробайки». Гнічені сливи з Куземина. Колись давно, понад дві тисячі років тому, схрестився терен з аличею та з'явилася слива, яка добре прийшлась до смаку людям. Сьогодні нас вітає село Куземин, і я буду шукати особливі сливи. Місця які, а? Доброго дня!
Здравствуйте.
Казали, що в Куземині багато слив. І ці сливи якось готують спеціальним е- способом. Не знаєте, які вони?
Ну як, нас сушні сушать, а потім гнітять.
За оце хотів спитати. Ну, а що це? Як це?
<laughs> Не знаю даже.
Не знаєте?
Не знаю.
А які вони на смак? Ви їх куштували?
Вкусні, солодкі. Я і в Куземині попробувала, у нас на Полтавщині такого не було.
Я вас вітаю. Чули, що тут сливи якісь особливі є. Є?
Ну, это ж димом ото проходять, гнітять ото так.
А потім їх кудись там складають чи ні?
У банки і засипають сахаром. Оце ж тут Панський садок був.
Так.
Тут слив було отак і возили на котелю продавати.
Продавати.
А в котелю тут напрямик десь вісім кілометрів. Ото кіньми возили.
Угу.
Оце тут садок Гнідич.
Сад Гнідич називається.
Да.
Звідси і назва сливи гнідити, так?
Да, отам по тій вулиці, там ще сушня стоїть. Можете подивитися.
Не знаю, я готую теж сливи, так я не знаю, чи воно нравиться, чи ні.
А як ви готуєте їх?
На сушні. А в мене батько був каменщиком, і він зробив таку сушню. Оце помила, засипала сюди сливи.
Так, так.
Вони оце тиждень лежать, тут тиждень десь ото.
Тиждень?
Да, я ж топлю ж, оце в мене ось пічурка.
Так.
А вони цілий тиждень ті сливи лежать, лежать.
Угу.
Потім я їх підсуваю, перевертаю, підсуваю, підсуваю.
Угу.
І тоді ж вони гніяться. Цукром пересипаю, вкусніше від конфетів у тисячу раз.
Так.
Одиниці гнітять сливи, така дура, як я. А раніше у кожному дворі, можна сказати, була сушня. Екзотика ото все. Поборола всі ті сливи. Мені племінник.
Ми ж боремось з екзотикою, я вам кажу.
Чи ти бігаю, як собачка, я голодна. Тут приїжджав з Харкова племінник. Привозив мені три апельсини. А я ж голодна, як собака, з'їла ті апельсини. Думаю, воно мені як стало в душі, і по сьогоднішній день кажу: Вітя, більше мені не вози тієї фігні. Фігні. Ото і все.
А що це за коза?
Цоп!
А, цап це? Який? Азіатський чи який?
Не знаю, який цоп, ну такий красивий, що хочу його продати. Оце називається гнічені сливи.
Ммм, димком пахнуть. Угу.
Вкусно.
Смачні. Дякую вам і до побачення.
Спасибо. До побачення, телебачення.
Сушні побачив. Але ж, на жаль, сьогодні сливи тут не гнітять, тож пошуки продовжуються. Доброго дня. Дізнався про гнічені сливи і шукаю, хто їх готує.
Ці сушні спокін віків і навіть ще давніше. Археологи при розкопці скіфських курганів знаходять оці сушні, і вони не змінилися майже. Між Куземином і Більськом знаходиться древній Гелон.
Це Гелон тут знаходився?
Да.
А ще пані розповіла легенду про місцеву замкову гору.
Кажуть, що у горі живе сивий, наче вічність дід Сом. І час від часу він виходить із цієї гори і пророкує путникам те, що їх чекає в майбутньому.
Назва Замкової гори, або, як куземинці кажуть, замок, це не від того, що там стояв замок, а от слова замок. Він закриває у, ну, охоронне укріплення на, навкруг древнього города Гелон, на який описав ще Геродот. До побачення.
А є хто в хаті? Доброго дня! Чули, що тут сливи у вас особливі?
Вас правильно направили до мене.
Покажете, як це робиться?
Звісно, покажу.
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, а з чого все починається?
Починається, що ми розпалюємо оцю, як кажуть, грубу чи піч, розпалюємо фруктовими деревами, гілочками спочатку, а після того вже ми кидаємо туди пеньки, щоб у печі був дим, щоб тільки тліло, не горіло.
Угу. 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 Угу.
Якщо буде горіть, сливи погорять.
То вони згорять. А чому саме фруктові дерева?
А то, що вкус другий. Вони робляться як конфетки.
Mm. <laughs>
Вони, вони добрі.
Все виходить дуже добре. Я вже усі угольки пошурудив. І зараз наша, наш пеньок буде тліти і давати температуру і багато диму. Відчуваю себе фруктовим кочегаром. Що потрібно зробити наступним кроком?
Закласти сливи на ліщину.
Усі сливи я засипав. Зараз потрібно розрівняти, щоб кожна лежала окремо. Оце якісь у вас ще тут гілочки.
Це ліщина. І оце отсюди виходить дим.
А далі ви потім накриваєте це все, так?
Да, накриває.
А чого мішковина?
Ну, того, що мішковина, тут дирочки.
І проходить дим, так?
Да, да. Ну, а потім же ж накриваємо цим ганчір'ям, щоб держалося тепло.
Того. І скільки потрібно, щоб оці сливи тут знаходились?
Це ми свіжі засипали, тоді ми переходимо сюди, а тоді сюди днів три. Зараз підемо туди, подивимося.
А оце такі, які вже підходять, да?
Це вже, це вже в нас вже підходять, уже скоро будемо ми пересипати їх сахаром. Вже такі більш уже, а пахнуть димком.
О, димком пахнуть.
А вони всю зиму будуть пахнути. В узвар можна кидати, і сухі я роблю. Оце такі сливи вже вони готові.
Це вже готово, так?
Да, готова, ну ще можна чуть-чуть цей. Ну, ми його відложимо, хай до утра побуде. Тут, бачите, ще кісточка тут ходить.
Угу.
Воно ще сирувате. Це вони ще за ніч дойдуть.
Угу.
А оце такі більш вони м'якіші, сюди на серединку я ложу. Ну, а зараз будемо вибирати вже готові сливи, щоб уже сахаром пересипати, гнітить будемо.
Так. Угу.
Розкриваємо. Ось вже й готові.
О, я бачу, як вони виглядають.
Уже вони,
Вони набули іншого кольору, я бачу. І вони вже такі і пускають.
да, вони вже темні і вже немає кісточок таких, що не, вже не движеться кісточка, бачите так?
Ага. І вони вже пускають сік.
Будемо їх тепер збирати.
Збирати. І зараз ми переходимо до останнього етапу нашого приготування гничених слив.
Шарами накладуємо сливи, потім пересипаємо сахаром, потім опять сливи, потім опять сахаром, сливи, сахаром. Все шарами робимо.
Угу, угу.
Ну, закриваємо тоді кришечкою і в погріб.
А скільки вони повинні настоюватись під цукром? Ну, менш два-три дня, і їм достатньо.
Два-три дня. Да, і воно впитає, да, воно чим довше, да, да, да.
Але чим більше витримка, тим воно краще, так?
Вони самі втягують в себе той сахар, вони робляться такі жорсткі, але вони добрі.
У плодах сливи міститься більше фосфору і калію, ніж у грушах та яблуках. Крім того, вони багаті залізом, кальцієм, магнієм і вітамінами групи А, Б, С і П. А сушена слива або чорнослив володіє протизапальними властивостями, корисний для всього шлунково-кишкового тракту і рекомендується тим, хто страждає на артрит.
Я перший раз, як почала гнітити сливи, я перший раз попробувала гнічені сливи, начинені горішком, гущонкою, ох і добрі, Боже.
Так. Мабуть, вона називається куземинська слива. Пані Наталя, розкажіть, як готувати цей ваш десерт?
Потрібно нам горіхи жарені, сливи обчищені від кісточок і сметана. Беремо оці горіхи, засипаємо без масла, без нічого, засипаємо, да, і обжарюємо їх.
Угу. На петельню. Скільки їх по часу обжарювати? Поки вони не стануть сухі.
Вони не, не сирі були. Не дуже, щоб сухі були.
Як насіння, мабуть.
Да. Ну, а поки ви обсмажуєте горіхи, я буду чистити сливи від кісточок.
Давайте.
Що нам потрібно зробити далі?
Ну, тепер перерізаємо напополам оці, да, горіхи.
Горіхи і начиняємо.
Отак ламаємо, приберемо. Да.
Люди ламають дрова, а ми наламали горіхів. І зараз будемо начиняти гнічені сливи. Страва майже зроблена. У нас є такі стаканчики красиві.
Насипаємо сюди сливки.
Тепер заливаємо сметаною. А сметана домашня яка, густа, не те, що в магазинах. Мабуть, ми як на панській садибі у пана Гнидича приїхали погостити. Я насправді рідко їм солодке, но мені це дуже подобається. Зі сметаною добре, смачно, але ж я рекомендую ще спробувати з вершками. Просто збити їх з цукром. Поки ми не об'їлися цією смачною стравою, тримайте подарунок від нас, від нашої програми. А-а-а.
Ну, що там?
<laughs>
М-м-м. Сковорода гастробайки.
Ну що ж, друзі, нам вже пора, бо нас ще чекає на Замковій горі сивий дід. Друзі, пішов я на Замкову гору шукати сивого діда, щоб запитати, чекає на мене другий сезон чи ні. А вам до нових страв.